Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Поговоримо з вами про новорічну ялинку. Спробуємо її намалювати словами. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і в екран ви подивіться. Відгадайте загадку. У святковій залі стоїть, як картинка, весела зелена красуня. Вірно, ялинка. Круг ялинки – справжнє свято. Тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик. Всі зустрічають Новий рік, правильно. Давайте з вами складемо павутинку слів до словосполучення «новорічна ялинка». Я придумала такі: зелена, іграшки, подарунки, гірлянди, гілочки, кульки і ще є дуже багато слів. Сподіваюся, у вас якісь цікаві слова. А зараз роздивіться малюнки. Скажіть, чи пов'язані вони між собою? Так, вони пов'язані. Всі малюнки про ялинку. Правильно. Давайте з вами роздивимось кожен малюнок окремо і розкажемо, що відбувалося з ялинкою. На першому малюнку що ви бачите? Що росла ялинка в лісі. Білочка, мабуть, брала горішки на ялинці, щоб куштувати. Десь пробігав зайчик, який ховався від лисички під ялинкою. Добре. Роздивимось наступний. Що тут бачимо? Прийшов чоловік, мабуть, тато чийсь, так? І зрубав ялинку, і кудись поніс. Так, що ми бачимо на третьому малюнку? Що тато приніс ялинку додому, і вся сім'я прикрашає її до Нового року. Добре. І на останньому малюнку що ми бачимо? Чому плачуть лісові мешканці? Вірно, ялинку зрубали в лісі, це була чиясь хатинка, це було чиєсь живлення, це була чиясь схованка, так? А тепер її немає, тому звірята і плачуть. Поміркуйте, що можна зробити, аби в дітей на Новий рік була ялинка і мешканці лісу не сумували.
Правильно, зараз діти придумали штучні ялинки. Вони нічим не гірше, ніж наші лісові ялиночки, так? Вони такі ж гарні, такі ж великі і навіть пахнуть так само, як справжні. А ще діти що придумали? Правильно, висаджують ялинки в горщиках. Це дуже зручно, тому що після Нового року можна їх висадити назад в землю, і вони будуть продовжувати рости. Добре. Зараз відкрийте зошити. Запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». Запишемо деякі слова. Діти, подарунки, іграшки, сюрпризи, новорічні, засніжена. Далі на наступному рядочку запишіть слово ялинка. Поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Я, лин, ка. Наголос падає на другий склад. Буква Я стоїть на початку слова, то буде мати два звуки. М'який приголосний і голосний. Й, А. Л – це твердий приголосний, И – голосний, Н – твердий приголосний, К – твердий приголосний, А – голосний. Отже, в слові ялинка 6 букв, 7 звуків, тому що я має два звука, і 3 склади. Давайте прочитаємо з вами слова. Ліс, ялинка, іграшки, зелена, красива, новорічні, росла, зрубав, приніс. Випишіть, будь ласка, ті слова, які ви використаєте у розповіді про новорічну ялинку. Та можете дописати інші слова, які хочете взяти. Трошки відпочинемо.
А зараз, дітки, спробуйте намалювати словами розповідь про ялинку за поданими запитаннями. Не забудьте придумати заголовок. Можете використовувати слова з попереднього завдання. Скажіть, де росла ялинка? Відповідаємо повними реченнями. Що зробив тато? Що сталося з ялинкою вдома? Якою стала ялинка? Я, діти, придумала ось таку розповідь про ялинку. Новорічна ялинка. Росла у лісі зелена ялинка. Тато пішов та зрубав чудову красуню. Вдома її прикрасили гірляндами, новорічними іграшками, кульками. А в лісі біля пенька за ялинкою довго сумували лісові звірі. Ви, будь ласка, поміркуйте, яку хочете написати розповідь ви. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, сподіваюсь, ви справилися з завданням. А тепер давайте розгадаємо ребус, який нам загадала родзинка. Вона заховала в ребусах важливу пораду. Давайте дізнаємося, що ж це за порада. У нас що намальовано? Вірно, це берет. Нам потрібно що? Забрати Т і додати склад Ж. І вийде що? Бережи. Вірно. Наступне слово дивимося. У нас є що? Борода. Нам потрібно забрати склад бо і букву А. Що залишається? Род. Додаємо при і в кінці додаємо у. Виходить що? Природу. Отже, що родзинка нам загадала? Правильно, вона заховала нам вислів «Бережи природу». Перегляньте, діти, відео збереження ялинки.
Ну що ж, дітки, ви побачили, що ялинка росте так довго, так багато років, а знищити її можна за декілька днів. Тому, будь ласка, бережіть природу і користуйтеся альтернативними способами прикрашання на Новий рік вашої домівки. Домашнє завдання. Поміркуйте та намалюйте, як треба берегти природу. Дякую вам за урок, ви були розумничками. Оберіть цеглинку настрою на уроці і до побачення!